Як легко вірити, коли все добре, як легко вірити, коли все так, коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно йде неабияк, коли спокій кругом, в серці тиша, коли достаток є, все, що хотів, коли приходить вістка лиш потішна, в житті ти досягнути все зумів, коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту тобі несуть, коли добро завжди лиш роблять, і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче, ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба, все тобі подам. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті, немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив би їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворогів так полюбить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповідав Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог тіло, душу і дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра чомусь дуже лячно, бо не залишилось нічого у хліві, коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужаєш вже працювати, ну а сім'ю кормити таки треба, можеш тоді в вірі пребувати. Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі, і я поділюся, в мене є запас. І навіть як ніхто не відізветься на труднощі твої і боротьбу, чи розпач в твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу? Чи зможеш довірять усе Ісусу і віру берегти тоді свою, як ворог піднесе тобі спокусу? Сказать я Богу вірно і праведно служу. О, чи полється тоді з вдячністю молитва, тоді за все, що стрінеш на своїм шляху?
Чи не зневірить тебе грізна битва, чи скажеш, все з Христом перенесу? Чи зможеш в вірі стояти, людино, коли п'яту підніме близький друг? Може статися в душі полином, непрощенням забруднився твій дух. Чи хватить віри все ж не осудити, простить, як Божий син простив всім нам? Чи зможеш тоді його любити, коли злу волю віддаватиме тобі? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять, вибирай, чи віра в Бога, а в притіл нічого, а чи відмова на землі вже рай? Чи віритиме, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить, коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить і слово благодаті їм промовить? Вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить, щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? І якщо так, то віра твоя і сильна, тверда і міцна, душа твоя Спасителю є вірна і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, труднощах земних, щоб досягти собі завжди зуміли життя по духу, праведність святих. Амінь.